Де б не знаходили прихисток ці люди, у них спільна біда, бо життя доводилось розпочинати заново. Шукати садок для дитини, помешкання, а головне – заробіток. Коли земля втікає з-під ніг у новому місті, від невідомості стає страшно. Аби у вимушено переселених українців не було відчуття безвиходу, на Львівщині функціонують спеціальні консультативно-координаційні центри, де цим людям допомагають. І сьогодні особливо приємно поспілкуватися з керівницею такого центру Галина Бордун. Дозвольте, я вас правильно е, представлю. Голова консультативно-координаційних центрів для внутрішньо переміщених осіб при районних військових адміністраціях і Львівській обласній військовій адміністрації, голова волонтерської спільноти «Медико-психологічна допомога». Дуже раді бачити вас у цій студії. От ми буквально кілька секунд мали перед ефіром і спілкувалися про двадцять четверте лютого, і ви вірно е, зауважили, що нам з цього часу дуже багато вдалося зробити. Уже пів року у Львівській області функціонують координаційно-консультативні центри для переселенців. Можна підбити певні підсумки, що все-таки центрам, зокрема, вдалося зробити.
Я вам дякую. Дякую. Перш за все, я всіх вітаю і вітаю з тим, що ми маємо можливість сьогодні зустрітися і говорити також про підсумки. І це багато, це направду багато. І за цей рік ми навчилися цінувати найбільше, що ми маємо, це наше життя, це наших друзів, це наших знайомих, це здоров'я, це ті ресурси, про які ми раніше не помічали і не приділяли увагу. І якщо говорити про самі центри, це є вибудована система, система всупереч, завдяки, дуже важко зараз сказати, яке слово тут буде правильне, чи планували ми і думали про них в квітні місяці? Ні. Це, власне, та система, яка вибудована як послуга для допомоги і яка вибудовувалася з липня, коли ми проаналізували, що потрібно робити далі. Все робилося дуже швидко, але все робилося з партнерами, в синергії, в координації. І я тут хочу сьогодні, власне, подякувати, тому що коли говорять, ми багато говоримо про партнерів. Я хочу подякувати нашим районним адміністраціям. Я хочу подякувати і головам, і заступникам, і підрозділам обласної адміністрації, тому що це ті люди, які працювали дуже багато часу а, в різних умовах. І ці умови, ну, насправді, вони непрості. І коли згадують про чиновників, то люди дуже часто собі там уявляють якісь там різні картини. Ці люди, які на сьогодні також працюють на практично на мінімальних заробітних платах, заробітних плат. І це правда, тому що райони, обласна адміністрація, це, це не ті цифри, як собі люди десь уявляють. І вони роблять все те, що вони би робили в мирний час. Більше того, вони роблять більше. І ті менеджери, які сьогодні є при районних адміністраціях, ми вибудували систему, добру систему управління. Без бюджету, без якихось цифр, без затверджених додаткових програм, виключно через координацію бажання, Аналізуючи ті потреби, які в нас були, це є десять сьогодні консультативно-координаційних центрів, це є вісімнадцять менеджерів добрих, якісних, фахових людей, які віддано сьогодні з понеділка по п'ятницю супроводжують, швидко вчаться, швидко переорієнтовуються, працюють сьогодні з тими викликами, до яких, напевно, вони не готувалися з минулого року чи ще раніше. Це вибудована мережа партнерів, це сорок чотири міжнародних партнери, це вибудована система координації з ними, це вибудована система координації з прихистками, які сьогодні є. Це дуже чіткі розподіли тих ресурсів, які, якщо питається, звідки ресурси, ресурси, власне, від партнерів, для яких важливо швиденько мати сформований список людей, яким вони можуть надати допомогу, а, власне, це і є робота тих менеджерів. Проаналізувати одну базу людей, які зареєструвалися внутрішньо переміщених, або навіть тих ініціативних спільнот, які прийняли до себе людей, і вже були, дехто був в такому стані, що він не розумів, як він має допомагати людям. Виявляється, що потрібно просто зареєструватися через онлайн-посилання, задекларувати, хто ти є. І друге посилання – це є посилання для партнерів, які декларують, коли приїжджають на Львівщину, що вони можуть надавати ту чи іншу послугу. Тому на сьогодні це вибудована добра система управління без залучення жодних додаткових ресурсів, перерозподіляючи внутрішні ресурси, акумулюючи можливості, бажання і, перш за все, людей.
Яку допомогу у вас можна отримати тим, хто звертається?
Ми, направду, ще більше викристалізували наші допомоги. Це є, перш за все, юридична допомога. Направду, я зараз буду говорити дорожньою картою. Для багатьох людей ці слова, можливо, будуть складні, але я хочу, щоб ви зрозуміли, чому на першому місці є юридична допомога. І ми про неї говоримо, тому що людина, яка декілька місяців а, знаходилася в якихось певних місцях, бо були часом люди ініціативні, які прихистили в себе цих людей. І коли вони вже втомилися підтримувати, донатити, на, щоб можна було цей прихисток підтримувати. І ми, ми познайомилися з ними, і ми говоримо, дивіться, це все дуже добре, що ви робите. Але людина має мати бажання рухатися далі. І воно починається з документів, з відновлення документів. Воно починається з того, що людина отримує розуміння, що вона може відновити якісь певні пільги, з нею починають працювати юристи. Юридична послуга, вона є дорожчою. Якщо ми звертаємося чи до приватних юристів, чи ми звертаємося навіть в ЦНАП відновлення документів, він має свої певні е, вартість цієї послуги. Партнери на сьогодні зберегли власне надання цієї послуги безкоштовно для внутрішньо переміщених осіб. Вони з нами є як на залізничному вокзалі, ми маємо мережу партнерів, і ці юристи підхоплюють власне цих людей, які приїжджають. Точно так само ми вибудували цю послугу. Насправді, людина, яка реєструється, для неї важливо задекларувати, сформулювати потребу.
Після документів це є психологічна послуга. Психологічна послуга дає можливість людині, щоб вона могла зрозуміти, що їй робити далі. Якщо люди чотири, п'ять, шість, а деяких ми знаходили і вісім місяців, знаходяться в замкнутому просторі, відмежовані від всього, що є навколо. Направду, ситуація в спілкуванні з ними погіршилася, тому що людина вже часом і не завжди психолога потребує. Я скажу ще одну, ще одну інформацію, яка, можливо, для слухачів буде непростою, але це є така наша реальність, і ми про цю реальність також маємо називати. Кількість запитів до психіатрів виросла в рази. І наші районні психіатри, в нас дуже чітко, чітка координація, вони мають сформовані графіки на два-три місяці. Це дуже важливо, тому для нас важлива вчасна психологічна послуга, вчасна медична послуга, щоб людина могла після цього почати турбуватися про себе.
Дуже багато хто е, соромиться звертатися до психіатра, до психолога. Як не соромитись?
А, дивіться, я вам хочу сказати, що і там не завжди звертаються. Ми пішли іншим шляхом. У нас є менеджер сьогодні соціальних питань, з грудня місяця у нас вже є менеджер-психолог. І коли ми формуємо, оце вже, власне, третій, четвертий рівень, гуманітарну допомогу, і є партнери, які привозять гуманітарну допомогу, і є партнери, які реєструють на фінансову допомогу. В цьому всьому їм допомагають наші менеджери соціальних питань з, район, з районних адміністрацій. В цей момент з ними працює психолог. Він підходить, він спілкується, він має правильну структуру розмови і починає говорити. І дуже правильні запитання ведуть людину до того, щоб вона могла далі робити.
Угу. Там ж є анонімність якось, е, е, лікарська таємниця чи етика, як це?
Або, звісно, звісно. В нас є перелік партнерів, які в своїх послугах підтримують дуже фахових психотерапевтів.
Угу.
Ми пішли ще далі за минулий рік. З вересня місяця ми подивилися, щоб для того, щоб вирівняти добру комунікацію, ми виокремили міжнародних партнерів, які готові підтримувати такий напрям, як психоедукація. Насправді, ми, Львівщина перша вибудувала дуже правильну психосоціальну послугу, про яку сьогодні говорить вся Україна. Ми це пішли для того, щоб допомогти і людям, які приїхали, і людям, які приймають людей, щоб ми навчилися між собою співпрацювати, бо волонтерська спільнота виснажена. Виснажена людина не зможе допомогти іншій людині.
Де вас шукати для тих, хто зараз, можливо, нас подивиться і соромився звернутися по допомогу, і ось тепер наважиться? Як вас знайти?
Перш за все, запам'ятайте дуже простий номер, це номер сто дванадцять, консультативно-координаційні центри, які є в всіх містах районного значення. Це є Дрогобич, Стрий, Червоноград, Яворів, Самбір, Золочів. І в Львівському районі це є Городок, Перемишляни, Кам'янко-Бузьке. Ми локаційно розтягнули, щоб людям було комфортно доїхати.
Чи може людина, яка до вас звернеться, розраховувати на те, що їй допоможуть знайти житло?
Так, ми за останні місяці і цю послугу вибудували в центрах разом з партнерами, і наші менеджери. В нас є ціла мережа прихистків, прихистків, які створили і громадські спільноти, прихистків, які створили, створилися з допомогою міжнародних партнерів, прихистки, які були навіть створені на мережі наших комунальних закладів. І однозначно, що ще що таке менеджер і хто такий менеджер? Це людина, яка координується через заступника голови районної адміністрації зі всіма територіальними громадами.
Де є приміщення, де провели ремонт, переобладнали.
Ми моніторимо, більше того, наші менеджери-психологи, вони роблять виїзні зустрічі, всі наші прихистки пояснюють і ведуть правильну розмову. І якщо вони бачать, що потрібно підсилення мобільної медичної бригади, підсилення юридичної бригади, там, де люди проживають, бригади, власне, з психологічної послуги чи гуманітарної допомоги, у нас є окремо таке посилання, партнери зразу бачать, ті партнери, які в цьому районі знаходяться, все абсолютно в живому режимі і дуже прозоро.
Все в живому режимі відбувається. Чи ви плануєте після перемоги залишати роботу таких центрів?
Роботу в центрі, так.
Вони можуть бути корисними?
Знаєте, я переконана, що цей напрям як система, він однозначно збережеться. В нас, в нас за ці місяці приїхало дуже багато е, журналістів, е, менеджерів, е, дуже фахових людей, які підхопили цю ініціативу. У нас було достатньо людей, які аналізували нашу систему. Сьогодні система Львівщини буде е, впроваджуватися в інших областях України. Це було задекларовано і, власне, високопосадовцями, які приїжджали на Львівщину.
Ми показуємо приклад, так.
Я багато вже розповіла на різних наших онлайн-зустрічах, нарадах про те, яким чином нам вдалося оптимізувати наші процеси і що це можливо зробити за допомогою бажання людей і координації між собою.
А давайте зараз, користуючись нагодою, що ви в ефірі, ми звернемось до всіх, у нас велика аудиторія, до тих, хто, можливо, соромився звернутися, можливо, має велику потребу і не знав до, до цієї миті, куди звертатися. Ще раз зверніться, будь ласка, до наших глядачів і закличте обов'язково звертатись по допомогу.
Я хочу зараз наголосити всім людям, які створювали прихистки, яких родичі, чи знайомі, чи друзі сьогодні воюють, які втратили, можливо, які мають різні переживання. Ви приходите в місто до себе, ви телефонуєте за номером сто дванадцять, ви можете скористатися послугою як юристів, тому що ми координуємося із Офісом родин військовослужбовців, так і психологічною послугою, так і юридичною послугою. Від моменту помешкання до моменту пошуку місця праці, до моменту гуманітарної допомоги, реєстрації на фінансову допомогу. Ми вас запрошуємо і чекаємо. Це та послуга, яка сьогодні працює для вас.
Ми дякуємо вам і не встигли, на жаль, цей момент обговорити, але ми обов'язково розкажемо про роботу не менш важливого осередку. Це медико-психологічна допомога на Львівському залізничному вокзалі. Ми розкажемо про це вже у п'ятницю в нашому спецефірі. Дуже дякуємо, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися. Глядачам нагадаю, що з нами була Галина Бордун, голова консультативно-координаційних центрів для внутрішньо переміщених осіб.
при районних військових адміністраціях та Львівській обласній військовій адміністрації, а також голова волонтерської спільноти «Медико-психологічна допомога».